Розповім вам трошки про свою роботу. Превратится машинка в кирпич.
Зараз до нас прийде якась журналістка, хоче взяти інтерв'ю. Ось так. Ще переганяємо тачки. Це нульцеві тачки нові машини. І ми їх тут з території аеропорту, за аеропортом вони сховані. Переганяємо на прокат ставити. А це моє найулюбленіше місце. Проїжджати тут біля літачків. Так близько. Я ще не катався біля літаків. Це все приватні літаки. Маленькі, бачите, стоять. Все це приватні. Багатих дядьок. Або тьоток. <laughs>
Мама, сегодня планшет.
Потому что у меня день рождения. Подарили у папы планшет.
Открывай, мам.
А, это просто была картонка.
Нет. Это планшет. От
<laughs> Тут зарядка должна быть.
Да. Зарядка. Ну что, мам, красивый планшет.
Шо-шо-шо? Они перешли на USB-C? Или у них планшеты были? На USB-C. Приїхали на те місце, де був ручейок, прикиньте. А все, ручейка немає. Просто камні. Його, мабуть, перекрили для полів. На поля направили. Бо там я бачив, є якісь перекриття. І бо зараз засуха пішла, дощів немає. То місяць дощів тепер взагалі немає. І спекотно, мабуть, перенаправили.
Розповім вам трошки про свою роботу. На прикладі своєї машини буду показувати. Тут ми припарковуємо брудні машини, тут ставимо чисті після того, як вони виїжджають звідси, як помиємо. Значить, взяли ми брудну машинку і поїхали спочатку в автомийку. Тут поки у нас іде будівництво, тут, бачите, літачки прям рядом стоять. Блін, звісно, ця техніка вся затуляє все, але, ну, коротше, там їх видно. Ось так. Бачите. Проїжджаємо. Тут у нас машинки, якщо не справні, ми їх сюди паркуємо. Обана. І тут ми заправляємо машинки і заїжджаємо сюди мити.
Так, а де світло? Чому немає світла? Зараз ще дуже рано. Все, машинку помили і переїжджаємо на внутрішню чистку. Оп. Зараз будемо пилососити, протирати. Тепер машинку відкриваємо, пилососимо, прибираємо. Да, вона дуже схожа, як машини іноді вертаються після прокату. Є у нас отакі довгі пилосмоки, доволі такі потужні. Зараз будемо все чистити. Ну, як прибрали сміття, попилососили, беремо миючий засіб, ганчірку, ми працюємо в рукавичках і протираємо скло та салон. Ну все, машину натерли, помили, чистенько, тепер паркуємо. Так, скачав з офіційного сайту прошивочку. Зараз глянемо, щось вийде чи ні. Оновити спробуємо і так, і так. І через таку флешку, і через іншу. Не бачить воно нафіга прошивку, да? Так, попитка номер 2. Так, карти ми скачали також. І ще раз вставляємо флешечку. І знову нафіга. Єсть. Пішов процес. Вся справа була во флешці. У мене занадто великий об'єм для 2016 року, я так розумію. А на 4 ГБ пішло, запрацювало. І не знаю, побачимо, чи буде щось, зміниться, чи не зміниться. Але щось оновляється. Головне не переривати контакт, щоб нічого не случилось, машина не заглохла. Це не случайно не отсоединилось, тому що буде машині сраться. Превратится машинка в кирпич. Ну, так написано було на сайті. Так, тепер обновили карти. І загрузка йде програми. Цікаво, побачимо. Ну що, настав той день. Вже не знаю який раз. Спробуємо зареєструвати машину. Постійно чогось не вистачало, наче зараз дослали мені всі документи з ці, коротше, ці, як воно, ділери, коротше, хто продали мені машину. У мене зараз номера ось такі. Тут просто реклама дилерського центру, а тут тимчасова реєстрація. Тимчасові такі номера. А це до якого вони дійсні. Зараз 27 липня, а вони дійсні до 23-го були вже. На скільки це? На 4 дні просрочка йде. Це не дуже добре. Ну, спробуємо. Сподіваюсь, наступне відео буде вже якось з чимось інакшим, якимись інакшими номерами, або я не знаю, як це все буде проходити. Ну, що сказати, все вийшло. Слава Богу, номера є у нас тепер, реєстрація не просрочена. І ми замовимо, ми проплатили, ми замовили спеціальні номера, які ми захочемо, виберемо. І через місяць-два вони будуть готові, і потім безкоштовно, як безкоштовно, я вже за них заплатив, потім просто поміняємо на іменні номера. 30 баксів коштують іменні номера, а вся процедура, коротше, обійшлась майже в 600, сука, баксів. Це просто трендець, блядь. Це дуже дорого. Ми розраховували, нам казали 360, ну, з іменними номерами там 390 було б. А так виходить десь 500, якщо без іменних номерів, то десь 550 баксів вийшло, там 560. Це трендець.
Подожди, это сначала. А что это тумбочка?
Зайшли перший раз в Мак в Джексоні. На 38 баксів набрали це все. Зараз побачимо, як воно на смак. Ну що вам сказати, коротше, навіть Макдональдс тут інший. Ну це логічно, тому що все одно продукти, ну, хоч і по одній технології все готується, але продукти використовуються місцеві інгредієнти всі. Мука, і все, вода, томати, ці помідори, да, все з місцевих земель. Тому і смак схожий, але в Україні набагато смачніше. Дуже сильно ці булочки, хліб тут набагато, ну, сильно відчувається різницю. Тобто все ж таки не зря на українському прапорі пшениця. Тому що це велика різниця. В Україні, мабуть, найсмачніша пшениця, паляниця, найсмачніший хліб. Можу ще щось сказати. Я чогось спать хочу вже знову. Не знаю, завтра ще один вихідний. Зараз до нас прийде якась журналістка місцева. Хоче взяти інтерв'ю для якоїсь там газети, я не знаю, щось таке. Побачимо, що там. Що там буде, як напишуть. Заріна! Здоровенькі були, друзі мої! Ну що, сьогодні відправляємося в іншу подорож. Це буде, мабуть, одним окремим відео. Нам їхати майже 2 години. Спробуємо з'їздити в сусіднє містечко Рексбург. Там наче є аквапарк, але він відкритий. І поки є теплі діньки останні, зараз З'їздимо, перевіримо, він відкрився годину назад і до 8 працює, нам їхати 2, зараз 2. Коротше, приблизно біля 4 ми там будемо. Покупаємось пару годинок і додому, але зато будемо знати, що, як і до чого. І начебто по дорозі будемо бачити дуже гарні краєвиди. І трошки незвично для нас буде їздити, бо буде через гори. Ну все, до зустрічі десь по дорозі.
Мам, ви в YouTube попадете.
Ну що вам сказати, приїхали, людей мільйон, як бачите, сам аквапарк, воно нема де яблуку впасти і печаль біда. Горки так собі, персонал так собі, коротше, як завжди, Тимур незадоволений Америкою, що я можу сказати. Таке. Ми вирушили в ще одну мандрівку, я сподіваюся, хоч це відео не спортить нашу мандрівку, тому що ми дуже часто кудись виїжджаємо, ну як, ми не дуже часто, але декілька разів ми кудись виїжджали. Я записував таке початкове відео, да, привітання, і що ми зараз там вирушили побачити щось, і все. І на цьому все закінчувалось, тому що ми приїжджали, і там якась фігня була, і все. <laughs> Коротше, що нам не подобалось, ми нічого не знімали, і все. Сподіваюсь, що зараз Буде на краще, тому що ця дорога, ну, як мінімум, нам подобається дорога. Тому що до цього нам ні дороги, нічого не подобалось, коли ми їхали кудись. Тут хоча б прикольна дорога. Зараз, звісно, така ґрунтовочка покоцана, але з дуже гарними краєвидами, і ти не боїшся, що ти улетиш кудись з гори схилу, бо зліва, справа просто теж є запас території, тому якось так ось. Ну от ми і приїхали. Зараз я відвів Марину з дітьми, заплатив, відвів їх до басейну. Це природній басейн, ну як, він іскусственний, штучний, але вода це з цього гарячого джерела. Коротше. Тому зараз йдемо, я їх там залишив і йду до машини взяти купальники, бо ми не знали, куди ми йдемо. Сходили в розвідку. Єдине, що мене смущає, що ми не взяли з собою відлякувач від ведмедів цей спрей. Трошки треба пройтись до машини. Метрів, мабуть, 300, може 400. І зараз будемо купатися. І я вам покажу вже більш детально, як, що, де і коли. Ось воно там той басейн. І тут такий відрізок треба пройти вздовж річки і до того будиночку там басейн. Паркуватися тут не можна, тільки можна підвозити людей, і потім треба повернутися. Блін, дуже, от нарешті дуже як це сказати? Коротше, дуже гарні місця. <laughs> Ви зрозуміли, що я хотів сказати, можете написати в коментах, бо я забув це слово. Дуже-дуже гарно. Ну що, ось так тут все облаштовано. Дровішки, це туалет, там я не знаю, якесь складське приміщення для чогось. Такі столи, тут такий мангальчик, бачите, який дуже цікавий на одній ножці, просто вмонтований. Палиш знизу, зверху смажиш, вибираєш собі рівень висоти грилю, на якому смажити. Там у нас сам басейн і ось таким видом відпочиваємо. Ми тут розположилися і чекаємо зараз на маму з Заріною, да, поки вони переодягаються.
Дивіться, яка краса. Вода, звісно, дуже крижана, як взимку. Але, ну, такий великий водоспад. І ми ось тут. <laughs> Але є один нюанс. До цього водоспаду треба по такій доволі таки крутій тропінки пройти. Стежці, по такій стежці. Вона не дуже велика, але підйом, спуск. Ну, воно того вартує. Коняка. Хтось приїхав на коняки. Майже вийшла з цієї стежки. Така височенна дорога. Але це не печера, це просто такий камінь. Ну що, назад чоловік відпочиває трохи, хоча б по цим <clears throat> калвінам. Дружина за кермом. А я собі можу трошки ножки розкинути. Ще баночки пива не вистачає, але, на жаль, не можна, бо мені ще цей за кермо сідає. Ей, я знаю, що я людина не дуже. Ось так зараз ми виглядаємо в цій машинці. І нам так. Це єдине, що Google та бреше, що він каже, сюди їхати 48 хвилин на 50 хвилин. Але він просто, типу, множить дистанцію на... Не прижимайся, не бійся. Він множить дистанцію на... Странна ситуація, дві дівчини зустрілися на вузькій <laughs> дорозі. Я злякався трохи. Коротше, цей. Він просто множить дистанцію на час, я так розумію. Він же ж бачить, що сюди їдуть люди. А, він не бачить Google. Тому що GPS, цей, тут ніфіга не ловить, тут немає зв'язку ніякого взагалі. Можливо, із-за цього. Але все одно, мені здається, він же записує, він трекерить, коли ти їдеш, ставиш маршрут. От у мене маршрут був. Він все одно бачив, за скільки його проїхав. Потім, коли з'явиться зв'язок, він все одно побачить, за скільки я проїхав там у себе в даних. Тому він брехло. Їхали ми сюди 1,5 години замість 50 хвилин, майже в 2 рази більше. Але нічого, воно... Це єдине поки що ми знайшли класне, прикольне. Це реально.
Але жарко.
Ну, трохи спекотно, так. Да. І хочеться залізти в прохолодний басейн, <laughs> але він гарячий. Ти залазиш такий, ну, Все одно, хоч якось. Ти вилазиш з води, і тобі ця жара кажеться, типу, прохолодою. <laughs> Такі, о, прикольно, вітерок подув, клас. То що такі штуки, я не знаю, в таких горах. А, це ми ж казали, що це, можливо, цей. Це, можливо, пожежна станція в таких горах. Ну, нам так здалося, бо там такі ми бачили десь ангар. Схожий, наче, що там для великих пожежних машин. І інший ангар для, мабуть, вертольотів, гвинтокрилів сфокусувався. Тому що бачите всі ці сірі дерева, і потім ідуть зелені. Тут були пожежі в тому році великі, це все згоріло до зелених дерев. Якось воно так йшло лінією.
Все нормально? Розлегся. Нормально?
Я відпочиваю, мені завтра робота. Воно, бачите, як дерева всі на схилах лежать після пожеж.